Привіт, друзі! Невеличкий small talk на тему холодні продажі у e-mail. Деякі рекомендації. Перша рекомендація для того, щоб підвищити конверсію холодних продажів у листуванні. Тема листа. Тема листа має бути обов'язково, вона має бути недовгою, да, тобто короткою, в ідеалі до 5 слів, і обов'язково має бути персоналізованою. Це не мають бути спам-фрази, пропозиція від, або давайте почнемо співробітництво і тому подібне. Друге. Обсяг та вміст листа. Особливо важливо для першого листа. Лист має бути лаконічний, не дуже довгий, до 3 параграфів та обсягом до 75 слів в ідеалі. Щодо самого вмісту, треба розуміти, що лист має вміщати абсолютно всі обов'язкові тригерні підетапи цієї точки контакту з клієнтом. Наприклад, якщо це перший connect, intro, він має включати установлення контакту, icebreaker або small talk, коротку презентацію, маркер інтересу та обов'язково стимулюючі питання. Третє. Персоналізація та унікальність вашого листа. Називайте клієнта по імені, персоналізуйте до нього звернення. У листі має бути як мінімум 3 факти персоналізації. Унікальність вашого листа залежить також від формулювань, які ви використовуєте. Уникайте спам-фраз, таких як «розгляньте пропозицію», «дозвольте вам запропонувати», «давайте роздивимося співробітництво» і тому подібне. Також унікальність вашого листа залежить від вашої безпосередньо пропозиції. Пропозиція тут мається на увазі, коли ми говоримо не про те, що ми робимо, а що ми можемо зробити для клієнта ціннісного, для того, щоб він все-таки пішов на наступний контакт з нами. Четверте. Емоційний підтекст. Використовуйте психологічні прийоми у вашій переписці для того, щоб формувати емоційний місток з клієнтом. У першому листі, наприклад, це обов'язковий факт small talk або icebreaker, який допоможе вам із холодного-холодного контакту створити перший тепліший контакт. А також ви можете використовувати такі прийоми, як активне слухання, віддзеркалення, вербалізація емоцій, це коли ми вербалізуємо наші емоції. Все це для того, щоб сформувати з клієнтом необхідну емоційну атмосферу. П'яте. Структура та час відправки листа клієнту. А у вас обов'язково має бути сформована структура листів згідно до точок контакту з клієнтом, відповідно до вашої воронки продажів та бізнес-процесу, а також ви маєте врахувати утримуючий ланцюжок листів, який допоможе вам утримувати клієнта у комунікації на фактах першого контакту, коли він не відповідає або відповідає не так, як ми хочемо. У цьому разі цей ланцюжок ви можете формувати таким чином, що чергувати стимулюючі листи, там, де ми стимулюємо до наступного контакту з клієнтом, з фоллоуапами, легкими необтяжливими або листами, де ми описуємо домовленості з клієнтом згідно до попереднього контакту з ним. Основним бар'єром у холодних продажах у e-mail є обмеженість доступу до клієнта. Той факт, що клієнт може не відповісти на листа або пропасти з довгою відповіддю. Для того, щоб уникнути цих проблем, варто пам'ятати, що до стимуляції продажу ми формуємо відносини з клієнтом. До факту стимуляції продажу ми маємо сформувати емоційний зв'язок з клієнтом, дізнатися його болі та цінності, а також сформувати ціннісну для нього пропозицію. При першому контакті з клієнтом, клієнту абсолютно все одно, які послуги ви реалізуєте або що ви пропонуєте. Але точно те, що його може тригернути та змусити відповісти вам на лист, це те, як якісно покращиться його життя або життя його компанії після комунікації або співробітництва з вами.